Вітаю, це програма «10 хвилин». Третій рік триває повномасштабна війна. У такій складній ситуації Кривий Ріг знаходить можливості залишатися соціально спрямованим містом. Про напрямки підтримки криворіжців сьогодні говоримо з директоркою міського департаменту соціальної політики Інесою Благун. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Програма соціального захисту криворіжців – це цілий комплекс матеріальних допомог. Чи змінилася програма цього року? Які її пріоритети?
Щороку з метою підтримки мешканців міста, підтримки внутрішньо переміщених осіб, які обліковуються і проживають сьогодні в нашому місті, на сесії міської ради приймається програма соціальної підтримки населення. Якщо ми говоримо про програму цього року, вона не скасовує і не припиняє жодної виплати, які передбачалися і проводилась виплата у минулому році. Програму минулого року було виконано на 100% і видатки програми становили понад 940 мільйонів гривень. Які головні напрямки програми? Різні. І кожен напрямок програми для нас дуже важливий, адже питання соціальної підтримки криворіжців є пріоритетним в роботі міської влади, Ради оборони міста Кривого Рогу.
Про кошти на втілення соціальних програм, скільки передбачено бюджетом міста на цей рік, які головні напрямки видатків цьогоріч?
Видатки програми цього року – це більше 850 мільйонів гривень. Але це не говорить про те, що різниця 940 мільйонів минулий рік і 850 мільйонів цей рік, це не говорить про те, що зменшено будь-які виплати. Програма передбачає, як і в минулому році, це пряма матеріальна допомога жителям Кривого Рогу, це надання додаткових до встановленим чинним законодавством пільг, це підтримка мережі установ соціальної сфери і це натуральна підтримка, тобто надання допомоги натурально у вигляді продуктових наборів та інші соціальні питання. І, звісно, важливі напрямки роботи – це і підтримка мешканців міста, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів, це і підтримка мешканців міста, наших захисників, захисниць та членів їх родин та інших категорій, пільгових категорій населення.
У 2014 році Кривий Ріг одним із перших в Україні організував комплексну роботу з ветеранами. Програма підтримки захисників, захисниць та членів їхніх родин, що передбачає на цей рік?
Так, дійсно, робота з ветеранами впродовж не тільки почалася з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні ще з 2014 року, з початку війни. І упродовж цього періоду на соціальну підтримку спрямовано з міського бюджету понад 2,5 мільярда гривень. Це різні напрямки роботи за різними Але це як соціальна підтримка наших криворіжців, сім'ї захисників і захисниць. Комплексна програма соціальної підтримки наших захисників була прийнята у минулому році, але це не говорить, знов-таки не говорить про те, що раніше ця робота не виконувалась. Просто в одну комплексну програму об'єднали заходи, які були по різним цільовим програмам у місті. Зараз програма наліковує десь 70 різних заходів. Це заходи організаційного і соціального спрямування, надання адміністративних, медичних послуг, послуг в галузі освіти, культури та багато-багато інших послуг. Видатки комплексної програми підтримки ветеранів в минулому році становила понад 500 мільйонів гривень. Всі заходи були виконані. Дія програми продовжена на цей рік. Ну, які особливі такі важливі напрямки роботи? Це і пряма матеріальна допомога нашим захисникам і їх родинам. На ці цілі було спрямовано в минулому році майже 90 мільйонів гривень. Це заходи, спрямовані на надання медичної і реабілітаційних послуг нашим ветеранам, нашим військовослужбовцям. Це надання стоматологічних послуг, це підтримка сімей, в яких виховуються дітки, наприклад, безкоштовне харчування в закладах освіти, безкоштовне оздоровлення коштом міського бюджету дітей наших військовослужбовців. Це для сімей загиблих, тих, які померли внаслідок воєнних дій, надання безкоштовних послуг в закладах позашкільної освіти, ну, тобто мається на увазі гуртки навчання або музичні школи та таке інше. Дуже багато актуальним на сьогодні є питання безкоштовного відвідування басейнів. Велика увага міста приділяється ветеранському спорту. І, до речі, тут саме головне те, що в заходах ветеранського спорту залучаються не тільки самі ветерани, а й члени їх родин, що дуже важливо для комунікації, для відновлення психологічного стану як самих військовослужбовців, так і їх родин. Тобто багато проводиться заходів, спрямованих на арт-терапію. Ну, що це таке? Це і художня терапія малювати, це і музична терапія, навчання гри на музичних інструментах, це інші види психологічної допомоги, які проводяться у місті. Тобто вся робота, кожен за своїм напрямком здійснює роботу для того, щоб надати допомогу і підтримати наших захисників і захисниць, підтримати їхні родини. Дуже актуальним на сьогодні є такий муніципальний проєкт, як «Картка ветерана». Це знижка на ряд продовольчих та непродовольчих товарів та послуги, да, від 5 до 45%. І таку картку вже на сьогодні отримало більше 8,5 тисячі сімей наших захисників. Тобто проводиться комплексна, ефективна, системна робота з метою підтримки наших сімей військовослужбовців.
На яку допомогу від держави та міста можуть розраховувати родини загиблих та зниклих безвісті військовослужбовців?
Дивіться, програмою передбачені виплати, якщо ми говоримо за матеріальну допомогу, то програмою передбачені виплати самим захисникам, це звільненим, демобілізованим після 24.02.22 року, виплата разової допомоги у розмірі 5 тисяч гривень. Що стосується сімей загиблих і померлих внаслідок бойових дій, то тут ідуть декілька виплат, тобто надається матеріальна допомога на поховання у розмірі 25 тисяч гривень. Після встановлення статусу, після отримання сім'єю статусу проводиться виплата разової допомоги у розмірі 100 тисяч гривень. Виплата проводиться пропорційно на всіх членів родини, хто входить до члену сім'ї цього захисника, загиблого нашого героя. І проводиться виплата матеріальної допомоги на встановлення намогильної споруди у розмірі 50 тисяч гривень. Звісно, програмою передбачаються інші види допомоги, якими можуть скористатися сім'ї військовослужбовців у разі, якщо є така потреба. Ну, наприклад, це надання матеріальної допомоги у зв'язку з лікуванням, коли за поданням оригіналів касових чеків, за придбання ліків виплачується матеріальна допомога. Або, наприклад, якщо у сім'ї виховується дитина з інвалідністю, матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань у розмірі 10 тисяч гривень, або на забезпечення підгузками там 20 тисяч гривень. Тобто це сім'я, і у сім'ї військовослужбовця, сім'ї нашого захисника можуть бути різні ситуації. Тому є певні виплати, які спрямовуються саме на категорію сім'ї військовослужбовців, а є ті виплати, які можуть отримати в тому числі сім'ї наших захисників. І додатково до встановленим чинним законодавством пільга, яка надається у грошовому еквіваленті і виплачується безпосередньо за заявою сім'ї загиблого бійця на те підприємство, яке визначає сім'я і яке буде надавати житлово-комунальні послуги.
Про допомогу мешканцям міста, які постраждали від збройної агресії РФ. Яку суму з міського бюджету передбачено на їхню підтримку?
Скажімо так, що тяжко передбачити наперед суму, яка необхідна для того, щоб забезпечити виплату матеріальної допомоги і допомогти нашим криворіжцям, майно яких зруйновано або пошкоджено внаслідок ракетного обстрілу. Але скажу, що більше 100 мільйонів гривень це зараз передбачено програмою соціальної підтримки населення.
І це не перший рік, коли передбачаються відповідні кошти. Наше місто, мабуть, єдине місто в Україні, яке надає матеріальну допомогу з міського бюджету як на пошкоджене майно, так і у зв'язку з руйнуванням нерухомого майна. До речі, з 2022 року більше 7 тисяч криворіжців отримали матеріальну допомогу, і сума складає більше 250 мільйонів гривень на виплату матеріальної допомоги і на пошкоджене, і на зруйноване майно.
Програма проднаборів від міста, безкоштовного проїзду у комунальному транспорті. Як ці проєкти реалізуються цього року?
Так, безкоштовний проїзд залишається. Право на безоплатний проїзд у міському комунальному транспорті мають не тільки наші криворіжці, всі криворіжці, незалежно від тих, чи є вони пільговиками, а й також гості нашого міста, які сьогодні перебувають. І програма видачі продуктових наборів, вона буде продовжуватися у цьому році. Зараз проводяться організаційні заходи щодо видачі продуктових наборів і буде додатково інформовано. Планується, що у цьому році, так як і у минулих роках, двічі на рік буде проведено видачу продуктових наборів. Тобто це і безкоштовний проїзд, і видача продуктових наборів, і виплата матеріальної допомоги. Все це заходи, які організовуються в місті задля підтримки наших криворіжців, підтримки внутрішньо переміщених осіб в умовах воєнного стану, в умовах складної економічної ситуації в Україні.
Декілька слів про соціальний проєкт «Університет третього віку». Його підтримує фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». А заняття проходять у терцентрах. На вашу думку, чому важлива така ініціатива для людей старшого віку?
Так. Знаєте, це дуже важливий, дуже такий цікавий проєкт, який реалізується в нашому місті, починаючи з 2018 року. Це дуже важливо для нашого старшого покоління, золотого покоління, для наших мудрих, для наших людей з досвідом, певним досвідом роботи. І тому на сьогодні неможливо їх залишити один на один з їхніми проблемами. Необхідно з ними працювати, їм комунікувати, бо університет третього віку – це проєкт комунікації, це проєкт спілкування, це проєкт надання і передачі нових знань, нового досвіду. До речі, це навіть і нові знайомства. За роки реалізації цього проєкту більше 2600 слухачів отримали відповідні сертифікати і дипломи і навчались в університеті третього віку. З цього тижня ми вже розпочали навчання дев'ятого семестру. Зараз за парти сіли близько 370 наших слухачів золотого віку. В рамках реалізації цього проєкту наші слухачі матимуть можливість Отримати знання і навчання роботи на комп'ютерах, на гаджетах інших інформаційних, українською мовою, заняття психології, здорового способу життя, заняття фізкультурою, і скандинавська ходьба, і навіть танці. Тобто, ви знаєте, ми нещодавно тільки випустили слухачів восьмого університету третього віку, і ми бачили, з яким задоволенням люди спілкувалися між собою, з яким задоволенням відгукувались від цього соціального проєкту. Він необхідний. Ми це робимо для того, щоб комунікувати люди і для того, щоб наші люди відчували, що вони потрібні нам сьогодні, вони нам потрібні. Це турбота про людей.
Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». У студії була Дар'я Юськова. Бережіть себе та своїх рідних.